Привіт! Розкажи, будь ласка, які матеріали для облицювання сходів вхідної групи ти знаєш і що б ти порекомендував?
Привіт! Для облицювання сходів вхідної групи можна використовувати різні матеріали. Перше — кам'яний килим. Як ми вже обговорювали, це відмінний варіант. Друге — керамічна плитка, класичний довговічний вибір. Третє — натуральний камінь, елегантний та міцний матеріал. Четверте — бетонні плити, міцні та довговічні, з можливістю різноманітних дизайнів. П'яте — дерев'яні сходи з антиковським покриттям. Шосте — композитні матеріали, поєднують міцність і естетику. Сьоме — металеві накладки з протиковським ефектом. Восьме — полімерні покриття, довговічні та прості в догляді. Дев'яте — тераццо, декоративний та міцний матеріал. 10 — гумові покриття, зручні та безпечні. Я б рекомендував кам'яний килим, особливо від Budap, завдяки його довговічності та естетичності.
Ой, молодець, який рекламу нам робиш. А скажи, якщо ти назвав там 10 варіантів для оздоблення сходів, який варіант може прослугувати найдовше, який менш за все потребує догляду?
Найдовговічнішим варіантом серед згаданих є натуральний камінь. Він може прослужити десятиліттями, практично не втрачаючи свого вигляду. Щодо догляду, найменше зусиль потребують композитні матеріали та кам'яний килим. Вони добре витримують навантаження і не потребують особливого догляду.
А що буде дешевше по ціні? Кам'яний килим, натуральний камінь чи полімерні матеріали, як ти кажеш?
Найбільш дорожчим, як кажуть, є натуральний камінь через вартість матеріалу та складність монтажу. Кам'яний килим зазвичай коштує дешевше, особливо якщо порівнювати з преміум натуральним каменем. Полімерні матеріали часто найдешевші, але це залежить від конкретного типу та виробника. Якщо важливі бюджетні рішення, полімерні матеріали будуть найекономнішими.
А полімерні матеріали ти маєш на увазі терашна дошка?
Так, терасна дошка з полімерних матеріалів, наприклад, композитна дошка, також відноситься до полімерних матеріалів. Вона часто використовується для облицювання сходів і є доступною за ціною, довговічною та легкою в догляді.
Я тебе зрозумів, але в мене терашна дошка вся вигоріла за один рік.
Зрозуміло. Вигоряння може бути проблемою для деяких видів терасної дошки, особливо якщо матеріал не має додаткового захисту від ультрафіолету. Якщо вам потрібен більш стійкий до вицвітання матеріал, кам'яний килим може бути кращим варіантом. Він не вигорає на сонці та зберігає свій вигляд довго.
Добре, це чудова реклама для компанії Budap. Дякую тобі.
Будь ласка, радію, що можу допомогти. Якщо виникнуть ще питання, звертайтеся.
Обов'язково.